Вітаю на каналі Пушинка Малюшка. В цьому відео ви дізнаєтеся трошки про інструмент синтезатор. Отже, на картинці ви можете помітити, який був синтезатор в 1963 році, коли американський винахідник Роберт Муг його винайшов. В середньому синтезатор важить 3 кілограми. Існують різні види синтезаторів. Кажуть, що деякі синтезатори мають 88 клавіш, деякі 76-73 клавіші, деякі 61 клавішу, а деякі 49. Як правило, для початківців клавіш є 32 чи 37. А от чому не круглі цифри? Чому саме 49, а не 50, 61, а не 60? Справа в тому, що розрахунок кількості йде в октавах. Кожна октава – це 12 клавіш, 7 білих та 5 чорних. Білі – це звичайні ноти, а чорні – це дієзи. Якщо у синтезаторі клавіш більше 88, то тут трошечки інше. 7 октав та 4 клавіші. Це стандарт для піаніно та роялів. У мене все. Дякую за увагу. Якщо граєте на синтезаторі, ставте вподобайку. Підписуйтесь.